Успішні інвестиційні компанії мають в своєму штаті сотні розробників, які створюють їм найприбутковіші інвестиційні стратегії. Успішний та відомий мільярдер-інвестор Рей Даліо взагалі планує створити замість себе копію у вигляді штучного інтелекту, яка буде працювати, навіть коли він піде. Що цікавого, такі можливості раніше були недоступні роздрібним інвесторам та простим смертним. Але з появою таких програм, як ChatGPT, Bard і так далі, ці можливості з'явилися у всіх. І сьогодні в цьому відео я вам розповім, як створити прибуткову стратегію, яка з одної тисячі доларів зробить сім мільйонів на криптовалюті. Що ж, поїхали. Нам потрібно буде всього дві програми – ChatGPT та TradingView. TradingView я використовую постійно для аналізу графіків, тому запрошую вас до свого каналу, підписуйтесь, щотижня викладаю плани, які, як ви знаєте, збуваються. Тому заходьте також в телеграм-канал, всі мої угоди, про все завжди пишу і ділюсь зі всіма. Що ж, тепер перейдемо до стратегії. Як ви знаєте, є різні індикатори, які допомагають нам приймати рішення. Давайте дізнаємось, які використовувати і що про це думає штучний інтелект. Я вже підготував його, правильніше кажуть, називати як машинне навчання. Ну що ж, є дві назви, скорочено буде ШІ, без різниці. Називаємо, вже ви розумієте, в чому суть. Я підготував декілька скриптів, тому тут перший дисклеймер, що ChatGPT, він розуміє все дуже буквально, як ви пишете. Тому з запитами потрібно бути акуратними. Я їх фільтрував, редагував, готував відповідно до цього відео і вже підготував певний перелік, щоб зекономити ваш час і мій час. Так, перше, ми ChatGPT зараз познайомимо. І тут у нас е, так, познайомимо, хто ми є. Ми пишемо: ChatGPT, ти досвідчений та успішний аналітик ринку, який все життя створює найприбутковіші стратегії з використання Pine V п'ять. Pine V п'ять – це мова програмування, яку розуміє TradingView і за допомогою якої можна буде потім тестувати стратегії. Твоя роль тепер буде включати генерацію подібних стратегій за моєю заявкою. Що потрібно врахувати для створення прибуткової стратегії? І ChatGPT нам переписує. Е, надає перелік важливих факторів, які потрібно враховувати при створенні цієї стратегії. Аналіз ринку та вибір активу. Ну окей, з цим ми визначились. Ми беремо криптовалюту, і це буде саме біткоін. Розуміння ризиків. Дуже волатильна криптовалюта, дуже високі ризики. Технічний аналіз та індикатори. Популярні індикатори S I M, M A C D, Stochastic, Bollinger Bands. Запам'ятали, так, є індикатори. Окей. Фундаментальний аналіз за необхідності. Це новини, так, ми читаємо, слухаємо новини.
Стратегію управління коштами, тестування на історичних даних, цим ми сьогодні також займемося, психологічна стійкість. Ми якраз створюємо індикатори, щоб оцей людський фактор викинути. Моніторинг, оптимізація, окей, система запису аналізу, дисципліна та терпіння. Знову ж таки, людський фактор. Що ж, поїхали. Так, давайте подивимося, нам потрібен індикатор. Індикаторів є досить багато в TradingView. Ось подивіться, їх перелік. Тут тільки перші, які виходять. У мене є деякі свої улюблені, якщо вам цікаво. Я їх всіх викладу в телеграм-каналі. Що ж, давайте подивимося, подивимося на деякі індикатори. Так, можливо, ви чули про Bollinger Bands. Наскільки ж він прибутковий? І що, бачите, у мене вже відразу відкрився Strategy Tester, це внизу зліва. Ви нажимаєте Strategy Tester і по кожній стратегії на різних таймфреймах, це важливо, бачите, у нас зараз день, якщо вибрати тиждень, дані будуть змінюватися. Можна буде протестувати ці стратегії, побачити їхню прибутковість. Чудовий інструмент, рекомендую. І ми бачимо, що Bollinger Bands на денному графіку за історію біткоїна він насправді наторгував мінус. Тому ви приймаєте рішення, яким індикатором довіряти, постфактичним чи новим. Це коротко були мої індикатори. Давайте подивимося ще якісь. Давайте з відомих. M A C D також досить відомий. Уже чотири відсотки, але за всю історію біткоїну більше десяти років чотири відсотки це небагато. Так, Moving Average, ось, R S I теж відомий, в мінус іде, це нам все не підходить. Так, тут є обмеження безкоштовні версії до трьох індикаторів. Видалимо частину. Так, що ми дивилися? Давайте ще стохастик подивимося. Мінус чотири також не підходить, і в нас є супертренд. О, супертренд, зелена цифра. <laughs> Де це я дивлюся, ви запитуєте себе, ось, net profit, і тому як тільки з'являвся індикатор, тут по net profit чистий прибуток можна побачити. Так, ось ми бачимо, що супертренд, давайте видалимо зайві, вони нам вже тут не потрібні. Супертренд нам дав п'ять мільйонів дохідності, отак, пам, зразу, але треба розуміти, тут стартовий капітал мільйон. п'ятсот тридцять сім відсотків, окей, вісімдесят п'ять угодів, прибутковість в відсотковому співвідношенню сорок чотири відсотки, profit factor два і два. Ну, це щось схоже на ризик, risk-reward, якщо знаєте. Так, максимальна просадка у нас була мільйон, ну, у нас п'ять мільйонів заробило, може мільйони просадить. Так, в середньому заробляємо шістдесят три тисячі доларів. Непогано. От його я пропоную будемо і далі розробляти та покращувати. Дивимось, що в нас тут є цікавого. Цікаво у нас є далі. Лонг, ми бачимо, ми шість мільйонів заробили на лонгу.
І на шортах втратили сімсот двадцять тисяч. Чистий прибуток п'ять мільйонів. Що, який висновок можна зробити? Що не потрібно з цим індикатором торгувати шорт. Як це м- скоригувати? Ми ж не можемо просто, у нас вже є індикатор. Для цього, для цього тут супертренд, бачите, є такі кавички. Коли ми їх нажимаємо, пише source code, а, і окей. Ми нажимаємо на source code, і в нас з'являється там, де Pine Editor, мова програмування, яку вам не потрібно знати, коли є ChatGPT, з'явився опис цієї стратегії, з'явився її код. Окей, давайте ми, нам треба створити робочу копію, все, вона відкрита до редагування. Але знову ж таки, я не розробник. Що мені з цим робити? Я хочу, щоб в цій стратегії ми залишили лонгові позиції і хочу прибрати всі шортові позиції. Для цього, як я сказав, я вже підготував цей запит. Ідемо в мій документ з заготовками і що ми копіюємо цей запит, вставляємо назад. Відредагуй скрипт таким чином, щоб він закривав. Так, ще раз відеокамеру підніму уверх. Е, відредагуй скрипт таким чином, щоб він закривав позицію long замість відкриття позиції short. І давайте допишемо. Так, це я поспішив, поспішив. Стоп, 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 стоп. Так, так, ще раз копіюємо. Я хотів дописати і не відкривав позицію short взагалі. Так, ну, такі правки приходять в процесі, це нормально, і я думаю, це піде лише на користь. І вставляємо далі, я копіюю через контрол А, я скопіював весь код, який тут стоїть, і вставляю його в ChatGPT, щоб він далі відредагував його так, як я його попросив. Саме конкретно ось оновлений скрипт, який закриває позицію long і не відкриває позицію short. Так, він його пише. Бачите, він навіть каже, видалено умову для відкриття позиції short. Додано умову для закриття позиції long. Окей, і він пише, що він зробив. Чудово, чудово, нам це підходить. Так, видаляємо, вставляємо новий код, дивимось. У нас тут п'ять і три мільйона, п'ятсот тридцять сім відсотків. Так, п'ятсот, але нам треба оновити новий код. Значить, додаємо Add to chart. Пішов процес розрахунку. О, і у нас вже п'ять, сім і шість мільйонів. Ви скажете, супер, ми ж досягли ціль, ми планували з тисячі доларів зробити сім мільйонів. У нас є сім мільйонів, але один нюанс. Тут уже по замовчуванню був прописаний мільйон. Тому нам потрібно цей фактор також відредагувати. І що потрібно зробити?
Ну, перш, є декілька варіантів. ChatGPT, він працює як перекладач, як помічник, як ваш розробник. І щоб не розбиратися в цій мові, можна було б зразу написати: зроби нам стартовий капітал тисячу і якісь додаткові умови прописати. Але знову ж таки потрібно бути дуже детально чітким в своїх запитах. Я це вже тестував, тому я піду коротшим шляхом і дивіться. Якщо ви знаєте англійську, не знаєте англійську, відкриваєте, нажимаю на стратегію. Бачите, тут у вас підказка спливає, що потрібно нажати, щоб у вас відкрилося. У мене на ноутбуці Command і нажимаю на кнопку. Тоді в мене з'являються всі назви кодів, які я можу використовувати. І я знаю, що для того, щоб ось внести стартовий капітал, ми знаходимо Initial Capital. Нижче можна знайти Initial Capital і навіть прочитати, що це означає. Можна скопіювати, вставити в ChatGPT, можна сюди ввести Initial Capital і також прочитати, що це означає. Окей, ми тоді е, зараз ще раз, що ми робимо? Закриваємо, відкриваємо цю стратегію, копіюємо Initial Capital як код, який нам потрібен, закриваємо, вставляємо сюди, хоп. І е, наш стартовий капітал тисяча. Default Quantity Value – це розмір позиції. Тут стоїть п'ятнадцять, ми прям гарячі хлопці, йдемо all in, у нас ціль з тисячі зробити сім мільйонів, тому ми йдемо, бачите, індикатор, він прибутковий, ризикнемо. Не рекомендую насправді це повторювати, тут краще залишати як є, але в нас ж є ціль зробити побільше грошей, тому під неї ми змінюємо капітал. І ми також додамо кредитне плече. Ось це у нас називається Margin Long. Копіюємо і додамо, що ми торгуємо з кредитним плечем, але ні, це не буде прям ікс сто, як ви могли подумати. Ні, ми просто давайте додамо нуль, один. Так, це в нас якраз десять, десять іксів, десяте плече. Не вели, не багато, не мало, але нормально. Поїхали. Так, у нас тут сім і шість мільйонів, було з мільйона. Так, оновимо з нашими умовами. Окей, оновили, дивимося. Так, у нас є три і три мільйона. Тобто, зі стартового капітала в сто, о, ні, в тисячу, в тисячу доларів у нас вже є три і три мільйона на біткоїні. Дякую Супертренд, дякую ChatGPT. Ну, поки що все, що ми зробили, це прибрали шортові позиції. Давайте подивимося, як в нас розвивалася історія. У нас було сорок три угоди, ось ми досить тривалий час накопичували капітал, ну також поки біткоін розкачувався дорожче в ціні, позиції відкривались, закривались. Ось ми можемо нажати в будь-яку точку, бачимо там січень шістнадцятого відкривалися, закривалися, потрошки набирали, щось заробляли, потім тут хоп і втратили в липні дев'ятнадцятого. Давайте чуть-чуть відео пущу нижче, щоб бачити, коли відбувалися ці події.
Так, далі. Це в нас коли? одинадцятого вересня, сорок три тисячі, така досить... Давайте подивимося. Ага, бачите, якраз на рості ми почали відкривати. Це закрита була позиція. І швидше за все ми її закрили в мінус. Так, ми її десь тут відкрили, значить, і закрили в мінус, що нам просадило наш капітал. І потім тут у нас також були просадки. Тобто, одне припущення, яке можна зробити, це те, що відкриваються угоди, коли біткоін перекуплений. І нам потрібно запитати тоді про індикатори. Пам'ятаєте, він нам раніше вже розповідав, що є різні індикатори. R S I, M A C D, Stochastic Bollinger. І якщо ви не знаєте, що вони означають, можна написати наступне, що таке R S I. І тоді ми отримаємо опис цього індикатора і е, також зможемо його використовувати е, в програмуванні, щоб зменшити вплив. Ну і взагалі, як код досить там пишеться, враховується багато факторів, ви бачите, що нам рекомендували сюди багато враховувати, різні індикатори, вони всі будуть впливати на прибутковість, тому наша задача максимізувати сьогодні прибуток, дійти до семи мільйонів. R S I один з досить популярних індикаторів, який сигналізує ось про перекупленість і перепроданість. Ми бачили, що біткоін, багато угод було якраз на піку відкритих, ймовірно, тоді була перекупленість. Тому я і обрав саме R S I, перекуплений він коли знаходиться вище сімдесяти. І, відповідно, можна це зробити декількома шляхами. Можна попросити, щоб ChatGPT нам це запрограмував, але потрібно буде досить довго з ними переписуватись. Як завжди, я збережу для вас цей час і покажу вам ще раз альтернативну версію. Можна знайти тут індикатор R S I, окей, ми бачимо, що є T I R S I, і він нам показує Source Lens. Е, так, і тут є навіть код. Ми можемо цей код скопіювати, ми не знаємо, що він означає, і повертаємося сюди до ChatGPT, пишемо «Поясни, що це означає». От так, вставили і чекаємо. Так, двох способів обчислення індикатора R S I. Ефективний спосіб, індикатор T A R S I, Close сім. Ось це у нас код безпосередньо, який використовується. Тобто, коли закривається і за який період закривається ціна. Окей, так, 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 та R S I, Close сім. Менш ефективний спосіб. Так, ну це щось дуже складне. І він ще й менш ефективний, ми його пропустимо. Добре, е, я вже насправді з T I R S I трошки погрався і е, Створив такий код. Ми додамо ось цю умову. Ви можете її створювати з ChatGPT. Я так і робив. Потім редагував просто цифри і шукав кращу прибутковість. Так, значить, ми додано умову для закриття позиції long. Це нам не виходить. Бачите, українському вона додала сюди підказки, і ми бачимо, куди потрібно дописувати код. Так, виконано умову для відкриття позиції. Видалено умову, ось short видалили, його більше нема. Чудово. Тут у нас My Long Entry I D, Strategy Long, тут відкривається long. Ось за умови, коли змінюється наша стратегія по супертренду. Добре, і ми тоді вставляємо сюди код і пишемо T A R S I, ви пам'ятаєте, що це означає. Close за двадцять вісім днів, коли він за двадцять вісім днів закривається вище сорока дев'яти, тоді також позиції відкриваються, але коли менше сорока дев'яти, вони не відкриваються, тобто ми їх обрізаємо, і вони відкриваються, коли R S I закривається за двадцять один день е, менше шістдесяти шести. Тобто в діапазоні, пам'ятаєте, сімдесят це вже перекуплений. А ми тоді залишаємо від сорока дев'яти до шістдесяти шести, але в різних часових проміжках. І дивимось, у нас було три і три мільйона. Нажимаємо Update on Chart. Дивимось. У нас є сім мільйонів. Як неочікувано, так? Ну, ось, це один із варіантів, як можна використовувати ChatGPT і створювати стратегію. Якщо вам цікавий цей код, який вийшов, я його також виставлю в коментарях під відео е, в Телеграмі. Але цей код, він ще не є ідеальний. Тобто будьте обережні перед тим, як його використовувати. Він гарно працює, бачите, ми вже вирівняли падіння, у нас прибутковість зросла в два рази, але ось вона все рівно е, у нас просідає, і це був період листопад двадцять другого, коли ціна падала тут досить багато угод. Тобто індикатор чудово працює на зростаючому ринку, на бичому ринку, а я в своїх відео попереджав, коли він наступить. Тоді його можна буде використовувати, він вам допоможе знайти найкращі точки входу. Але ось на падінні він ще не найкраще, не ідеально працює, тому будьте обережні з його використанням, а найкраще продовжуйте його допрацьовувати. Або хочете, давайте будемо разом над ним працювати і створимо найкращий індикатор нашої спільноти. Тому долучайтеся в Telegram, заходьте в наш чат, посилання знайдете в основному каналі, і будемо разом створювати новий індикатор. А вам бажаю успіхів і мільйонів на торгівлі. Всім чао-чао. Пока.